Привіт, книголюби! З вами Молодіжна і новий випуск Бібліодайджесту. Ми зібрали для вас найважливіші новини останніх тижнів. У центрі уваги поезії, переклади, міжнародні події та нові культурні ініціативи. Тож починаємо! Почнемо ми з літературних премій. Британська письменниця нігерійського походження Бернардин стала лауреаткою спеціальної відзнаки Women Prize for Fiction за винятковий внесок у літературу. Це перша в історії спеціальна нагорода, яку вручила премія. Еварісто не лише авторка, відома завдяки роману Girl, Woman, Other, а й активна адвокатка голосів темношкірих письменників та жінок у літературі. Вона очолювала Королівське літературне товариство і створила платформи для видимості маргіналізованих митців. Нагорода символізує вдячність за зрушення у світовій літературній полиці і водночас сигнал, що роль митця не вичерпується словом, а продовжується у дії. На літературному фестивалі Listowel Writers Week в Ірландії презентували українську книгу «Слова і кулі» – унікальний діалог між письменниками та військовими. Видання є частиною культурного проекту PEN Ukraine і стало способом дати голос тим, хто проживає війну з різних перспектив. Презентація зібрана інтернаціональну аудиторію читачів, активістів, митців, дипломатів. Це не просто книжкова подія, це розмова про відповідальність, свідчення і силу слова під час війни. Серед учасників були письменник Артем Чех, режисерка Ірина Цілик, військові, що брали участь у проєкті. Вперше в історії португальські читачі отримали можливість прочитати сучасну українську поезію рідною мовою. Вийшла друком антологія «Пори року надії». До книги увійшли тексти понад 30 українських поетів, серед яких Ліна Костенко, Василь Стус, Ігор Павлюк, Катерина Калитко, Сергій Жадан. Над перекладами працювали португальські літератори з участю українських діаспори. Антологія стала результатом трирічної роботи культурного центру Pop-Up у Лісабоні. Це велика така перемога для української літератури, адже поезія стала доступною для португальської читацької аудиторії, що дедалі більше цікавиться темою України. Поетка, волонтерка і ветеранка Олена Герасим'юк представила Україну на World Cup Poetry Slam 2024 у Мексиці. Її виступ поєднують досвід війни, релігійної критики, фемінізму та боротьби з насильством. У рамках слему вона презентувала тексти, що були сприйняті як емоційно інтенсивні, літературно потужні. Це вперше Україна офіційно бере участь у цьому чемпіонаті. Герасим'юк не просто виступає як поетка, а як голос цілого покоління, що переживає війну на передовій та в тилу. У Парижі розпочалася ініціатива Victory for Victory Day, день присвячений українській журналістці Вікторії Рощиній, викраденій росіянами в березні 2024 року. День пам'яті, ініційований міжнародними журналістськими організаціями, має на меті підтримати розслідування зникнень журналістів та посилити тиск на агресора. Рощина – символ незалежної журналістики в умовах окупації. Справа об'єднала журналістські кола Європи та світу. Ірина Цибух, журналістка та парамедикиня з госпітальєрів, загинула в травні 2024 року. На її честь започаткувало грантову програму для молодих журналістів. Програма покликана підтримувати журналістські проекти, що висвітлюють війну, суспільні трансформації, також медицину, волонтерство. І її мета – це продовжити справу Ірини, робити невидиме видимим. В Україні пройде ще один національний тиждень читання. Український інститут книги анонсував другий національний тиждень читання цього року. Попри війну, читацькі ініціативи розвиваються, і це підтверджує: культура не стоїть осторонь. У межах проекту заплановано зустрічі з письменниками, публіцистичні читання, майстер-класи, тематичні дні в бібліотеках, читання просто неба. Фокус цього тижня – це читати, щоб жити, як книга допомагає висловити, зрозуміти і відновити зв'язок із собою. Це були головні літературні новини останніх тижнів. Що вас більше вразило цього разу? Залишайте коментар, діліться з друзями. А до зустрічі у наступному випуску. Бувайте!